Ніч так схожа одна на одну. Вкладаючись знову у ліжко, обставини дуже тривожні. Всім на добраніч. Ранок починається після ночі завжди. Ось вирішив, поки повітряна тривога лунає, приготуватися на завтра, винести з дому все зайве. Зараз година, вже пізня, а я ось вештаюся по квартирі, наводжу порядок. Ну все, до завтра, шановні. Такий день був дуже напружений. Ну ви все бачили. Тоді дуже прошу, підписуйтеся, будь ласка, на канал. Тисніть кнопку «Спонсорувати». Підтримка каналу буде в описі під відео. За вашим бажанням. Харків тримається. Disclaimer. Цей текст є художнім твором, створеним на основі реальних подій. Будь-яка схожість із реальними подіями, окрім загального фону тривог та погодних умов у Харкові 25 жовтня 2025 року, переважно дощ, плюс 12 градусів, є випадковою. Бажаю вам безпеки та мирного дня. Але тут у відео присутні цілком реальні події, і нема поки тривог та якийсь змін. Перша дія – залишок ночі. Годинник показував лише 7:00, але світло в квартирі палахкотіло, як у полудень. Ні, це не було ранок, що прийшов раніше. Це була люта, невблаганна лампа на кухні, і вона не гасла з самої півночі, коли пролунав перший сигнал. Він не намагався його ігнорувати. Ігнорувати – це завжди лотерея, де ставка надто висока. Ця ніч була схожа на безліч попередніх, коротка, уривчаста, наповнена металевим скреготом нервів та поодинокими глухими відлуннями ззовні. Справжнісінька осіння симфонія, але з додаванням хижого, штучного звуку. Відчув, як очі печуть від недосипу, але за цим печінням вже ховався звичний, тупий спокій. Спокій людини, яка знає, що її найголовніший бій – це не битва з ворогом, а бій із власним виснаженням.
Друга дія. За вікном, яке все ще було заклеєне хрест-навхрест, небо нарешті розверзлося, видаючи довгий, протяжний стогін у вигляді дощу. Невеликий, мрячний, він ніс із собою запах мокрої землі та нездійснених надій на сонячний день. Температура, як обіцяли, трималася на своїх осінніх плюс 12 степлів, але вітер, здавалося, пронизував до кісток, несучи вологу. Він підійшов до вікна, обережно відгорнувши край цупкої штори. Сірий туман огорнув сусідні будинки, і дощ малював на шибці абстрактні візерунки, що стікали, як сльози. Він зітхнув: ще одна доба, коли сонце сховається. Ще одна доба, яку треба просто пережити. Здати папір. Це було як заклинання. Це був той самий вічний, невідкладний, украй важливий звіт, що вимагав підпису, печатки та особистої присутності у його невеличкому, напівпорожньому офісі, розташованому в районі, який ще вчора був під обстрілом. Життя, попри все, вимагало бюрократії. Війна не відміняла дедлайни. Це була абсурдна, але незмінна істина сьогодення. У будівлю, з порога струшуючи краплі. Він здав свій папір. Формальності дотримано, абсурд переміг. Коли він повертався додому, дощ раптом почав іти з новою силою. Його крок був легшим, не через те, що він виконав завдання, а тому, що він знову вистояв, витримав, вижив, усміхнувся. Нехай місто сіре від дощу, нехай ніч була знову божевільною. Вчасно зданий папір та ще один новий день, що розпочався. Приніс маленький заробіток та натхнення на новий твір. І це було немало. Це було все. Я все встиг. Все встиг.
Він вийшов сам. Під ногами розпливався мокрий тьмяний асфальт. Після дощу, який щойно пройшов, асфальт, створюючи на вулицях легку сріблясту завісу. Над головою густе, низьке небо, наче гігантська мокра ковдра. Підняв комір. Відчуття було, наче світ складається лише з двох кольорів – сірого неба та мокрого темно-сірого асфальту. Місто прокидалося повільно, обережно, як поранений звір. Порожні вулиці, незважаючи на піковий час, говорили про те, що багато хто, як і вівчар, вирішили перечекати негоду, негоду подвійну, небесну та земну. Його думки були такими ж сірими, як і ранок. Він думав про ніч, про те, як дивно, що навіть серед грому вибухів ти все одно хвилюєшся за цей звіт, що життя, здавалося б, стиснуте до меж виживання, все одно вимагає, щоб його колеса оберталися, щоб хтось щось подав, хтось щось підписав, хтось щось здав. Але, проходячи повз похмурий, але незламний каштан, з якого дощ змивав останні золоті листки, я відчув слабкий, але міцний прилив сили. Цей обов'язок, ця рутина, цей папір – це був маленький якір. Якір, який утримував його в реальності, вказував на те, що там, за тривогою, за вибухами ще є щось – його робота, його обов'язок, його звичне, мирне життя.
Недавно на это нарвался депутат Виталий Мельник. Его фото с флагманом от Apple облетело соцсети.
Тут вот один меткий комментатор нам пишет, что давайте еще и от айфонов откажемся, потому что их же производят в странах НАТО. А другой комментатор вспоминает кого?
На оккупированных территориях новый урок.